Привіт, трішки випала з контентного плану свого власного, тому що дуже багато справ, роботи, дітки. А, маю зараз час, хочу записати для вас Reels. Ми з вами потихеньку готуємося до двадцять шостого року. Сьогодні написала пост про енергії вогняного коня двадцять двадцять шість в своєму телеграм. Заходьте в сторіс, знаходьте посилання або в шапці профілю. Підписуйтесь на телеграм. В нас кінь представляє в китайській астрології Бацзи знак квітки персика. Тобто є символічні зірки, про які вам багато розповідала і в себе тут в інстаграмі, і хто мене на курсах навчався, в мене є курс п'ятдесят відтінків символічних зірок. В карті Бацзи їх більше є ста, але в мене саме курс про п'ятдесят. І чому я заговорила про символічні зірки? Тому що в нас кінь представляє квітку персика, він один з чотирьох знаків, який дуже активно буде впливати на відносини, взагалі на побудову сім'ї, відносин, любовних відносин у двадцять шостому році. Тому що чотири знаки, які відповідають за цей напрямок в китайській астрології, це кінь, кролик, півник та пацюк. Тому коли приходить рік під дією квітки персика, тобто кінь буде а, дуже сильно працювати для тих, хто народився в рік бика і тигра у двадцять шостому році, а, принесе на весь рік квітку персика. Але в цілому тенденція року двадцять двадцять шість а, буде відповідати ось таким моментам, не завжди позитивним, тобто квітка персика, а, вона може принести не зовсім хороші моменти, а, відносини в сім'ю. Так, може бути в нас дуже багато гучних і скандалів на міжнародному рівні, пов'язаних з любовною сферою. Ну і відповідно, якщо ми спускаємось з масштабів нижче, да, на наш рівень, скажімо, в місті, там в певній сім'ї, теж можуть бути якісь негаразди. Потрібно відкривати вашу карту Бацзи і дивитися, чи дійсно для вас буде працювати квітка перса в знакові коня на двадцять шостий рік. У нас приходить вогняний кінь, дуже палкий, тобто пристрасті, квітка персика досить пристрасна, гаряча. Ось, і хто в мене вже е, отримав астропрогноз на двадцять шостий рік, ви вже знаєте, як діяти, як працювати з цими енергіями. Е, енергія квітки персика може давати як позитив, так і негатив, як і будь-яка символічна зірка в китайській карті Бацзи. Але тут треба зважати на деякі нюанси, яка це фаза Ці, який це елемент для вас корисний чи не корисний, а сам елемент вогню. Ось, і е, очікуємо на дуже гарячу.